Настав день нам рубати качки. Міша перший раз обскубує, а я другий. Велика ця качка?
Велика, така, як я.
Добре, працюй, бо я там маю ще теж дві. Болото, дощ знову йде. Качки у болоті, це треба якнайшвидше їх порубати, щоб вони таке не талабували. Ох, які вони в болоті, чорні. Нічого, помиємо, відмиємо, відпуцуємо, відшліфуємо. Півники будуть собі рости самі вже. О, а тут мене чекають мої качки. Міша обирає від гіршого, я від кращого. І зараз будемо смалити їх. Чи мені таке лишається? Зараз я це все обскубаю. І будемо смалити. Добре, вперед, Надя. Обскубала я другий раз їх качок, вони вже чистенькі. Ідемо смалити. О, смотрите, повна миска качок. Ну, є до чого взятись. Не знаю, що будемо робити, чи тушонки, чи не знаю. Щось то зробимо. Ну, так сильно не смали. То не паці, трошки присмалив і все, бо мені мити багато. На чорно не смали. Ну, трошки так пір'ячко мокре. А ну, дай я посмалю. Е? Видиш, як трошки легонько. Пір'я нема. Ну, нема що так. Присмалює. Ну, о, ну, ну що? Ну, так крила мені, бо я там до крила, під крилами. Я їм в руки не попадав. Бо я буду їх брати, буду холодець варити, то треба холодець мені їсти. Колагену мені треба. Щоб файна шкіра була. Ця посмалена, дай цю. А, кишки, качки. Ой, ой, ой.
О, поки Міша смалить, я йду мити. Цю присмалив на чорну, так ніби свиню. А ця гарненька, світленька, буде легко мити. Все, іду. Ще, ой, є нині що робити. Лиш би світло не погасло. О, тепер мушу мити таку чорну качку, яку Міша мені обсмалив. Так, я після того, як посмалю, завжди мию качки водичкою тепленькою і содою. Гарно, гарно все-все вимиваю. Бачите, яка стає чистенька, чистенька качечка. Так пам'ятаю, колись моя мама мила качки, гуси, але везла на базар продавати, а нам хіба діставалися тільки потрохи. Так, були тяжкі часи. І тепер виживемо з цими качками. Качки продавати не буду. Мені сьогодні зараз їх ще опатрати і поставлю їх в холодильник. А завтра буду вирішувати. Та, можливо, ще сьогодні будемо вирішувати, що завтра з ними робити. Такий час у нас зараз, що, ну, не можеш у морозилку скидати скільки м'яса. Там ще півники будуть. Ну, півники хай підростають ще. Тут без качок, може, швидше будуть рости. Я їм ще куплю якогось, можливо, корму, бо качкам вже не хотіла купувати корм. З'їли дуже багато качки. І пшениці, і кукурудзів, і всі гарбузи. Ні, ну кури їм помагали. Але в основному качки любителі гарбузів. Вже не стало гарбузів. Бачите, яка стає біленька-біленька качечка, чистенька. Треба взяти нову губку, щоб ліпше відшкрабувала. О, я зараз відшкрабаю добре. Все, одна качка готова, ставлю її стікати.
Бачите? І все, і тоді поріжу на шматочки, і ніде в мене не буде чорних пишків. Ніде. Все забрала, помила, гарненька, чистенька качечка. Так їх скурмила. Все має бути у мене чисте. Отак і так всі п'ять качок буду мити. Та вони швидко миються. Зараз патрати трошки буде тяжче. Але справимося і з тим. Ще в нас залишилося 11 качок. Ще трохи треба буде попрацювати. Люблю качки їсти, але не люблю їх обробляти. Готувати з них люблю. Напевно, буде качка в тандирі. Оця вже качка піде в тандир. Гарна, велика. Сусіди запікали, казали, дуже була смачна. Не знаю, якийсь буде, чи свято, чи що. Звичайно, що я всіх не зроблю тушонки, ще залишу і цілі качки. Все, і так решту всі качки буду мити. Ось такі мої качечки, біленькі, гарненькі, величенькі. Тепер вони трошки ще мокруваті. Я їх посушу таким рушником вже. Не дуже новим. О, можна і паперовим полотенцем посушити. Нехай трохи висохнуть. І зараз буду я їх патрати. Ну, на цілий вечір мені роботи буде, тільки б світло не виключили. Люкс буде світити. Отак, дві качки опатрала, а три лишилися ще. І світло виключили. От таке то наше життя. Дякуємо вам красно. Води нема. Сполокати качки не буде чим. Нічого. Нічого. Ми з цього вийдемо. Лише так нежданно, негадано відключили, ніколи не відключали. Знаю, ви були хоч попередили. Міша світить телефоном <laughs> і світить свічка. І так я на помацки патрую качки. Так ще не патрила ніколи. Але все колись мусить бути перший раз. Ой, Боже, Боже.
Ти крила на холодець?
А то холодець заберу.
Так, світи мені тепер добре. Ай, Боже, качки дуже жирні. Але нічого, м'яса теж є на них багато. Як якусь кишку ще не туди.
Є, десь які це.
А, які в мене жирнющі качки. Не знаю, чи видно. Видно?
На чотири пальці смалець.
<laughs> Ніколи не брала смалець з качок, все кидала псові.
Тепер самі будемо їсти, як пси.
А це вже ні, це вже все економимо. Так, треба так легенько взяти. І так, це забрала. Смалець тепер. Тепер задницю вирізати, аби не трісла кишка. Зараз виріжу пів.
То це вже це видно всі добре.
Це вже видно. Кишка лише не трісла. Все, добре. О, пішла. Ну, а далі показувати вже не буду, бо, може, для когось це неприємно. Три качки помиті. І вже боїмося включати насос, бо як вода втікне потім.
Знайшли воду.
Але знайшли воду. <laughs> Тут капуста кваситься, і тут я налила води у відро. Чистенької води я зараз розв'яжу. І буду ще дві качки помию цією водою. Отак. О, йдемо мити. Все, і ця качка помита. Ой, Боже, хочуть нас забудити. Ми вийдемо з всякого положення.
Та воно стече сюди, не потече.
Я не хочу вже класти на качки, бо ці вже стекли. Я хіба ці качки заберу.
А цю постав. Не стікає. Зараз їх ще повитираю. Все, яйці. Качки помиті. Отак, друзі, все. У мене все впорядковано. Тут на холодець крильця і лапки, там печінка, може зробимо фуагра, а може щось друге. Тут шлуночки, а там сало. Отакі. Можливо, порозрізала забагато, але ось такі мої качечки. Бачите? Гарненькі, помиті, а тільки не знаю тепер, що з ними робити. Холодильник боюся відкривати. Нічого, завтра вже будемо випробовувати наш генератор, який діти прислали з Італії. І думаю, все завтра вже буде добре. Ну, а нам сьогодні до ранку дожити. І вам спокійної ночі.